Франківські вуличні світильники стануть розумними. Комунальники хочуть, аби всі вони автоматично регулювали свою яскравість і тим самим економили електроенергію. Перші такі ліхтарі вже встановлюють на території шкіл. Ввечері вони світять по одному, а вночі зменшують потужність наполовину. Втім, зранку знову вмикаються на повну. А ще таке розумне освітлення дозволить провести диспетчеризацію ліхтарів. Тобто, чи працюють вони чи ні, комунальники одразу бачитимуть на своїх моніторах. Втім, аби перевести всі пристрої на цю систему, знадобиться ще 3 роки.
Провести диспетчеризацію — це необхідно замінити всі натрієві світильники на діодні, тому що там спеціальні блоки керування, у нас майже 8 тисяч натрієвих ламп.
Втім, попри впровадження новацій, не обходиться і без проблем. Не надто свідомі франківці і надалі крадуть світильники у відремонтованих парках і скверах. У міськсвітлі кажуть, що це не просто крадіжки, а акти вандалізму.
В багатьох випадках таке враження, що це крадуть не з метою подальшої реалізації, а просто завдання шкоди. Ці пошкоджені світильники, їх просто використати ніде вже не можна. Тому це можна і розробляти версію, що навмисного пошкодження.
В мерії, крім встановлення на таких об'єктах камер відеонагляду, пропонують запровадити антивандальний дизайн, аби викрасти комунальне майно було просто фізично неможливо.
Якщо це є, бачимо стрічки, так, то це означає, що, можливо, висота стовпа має бути вища, щоб йому потрібно було, скажімо, якусь драбину залазити і тому подібне. Якщо це точкові, то скло знову ж таки антивандальне, щоб його важче було розбити.
До речі, з початку року сума завданих міськсвітлу збитків через крадіжки майна склала понад 300 тисяч гривень. Одним з найбільш резонансних був випадок викрадення світильників з фортечного провулку, але комунальники вже відновили ці ліхтарі. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.